Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях дуже цікавий ліхтар від компанії Olight. Це Olight Arkfeld Pro. Це вже третя генерація серії Arkfeld, у якій скомпоновано три види світла. Ліхтар надано на огляд моїм підписником Олександром з ніком EDC Device, за що йому величезне спасибі. Тож, друзі, що стверджує виробник? Що це покращена версія моделі Arkfeld. Завдяки потужному світлодіоду High Performance Cool White LED і оптиці TIR забезпечується світловий потік до 1300 люменів на відстань до 102 метрів. Модель додатково оснащена ультрафіолетовим режимом світла потужністю 900 мВт і лазерним цілевказником зеленого кольору потужності 0,39 МВт класу 1R. Живиться від вбудованого літій-полімерного акумулятора місткістю 1500 мАч, який можна заряджати за допомогою магнітного зарядного пристрою. Селекторний перемикач і світлодіодна індикація батареї. Корпус із анодованого алюмінію типу 3. Водонепроникність IPX7, що означає, що ліхтар можна занурювати у воду. Габаритні розміри ліхтаря 120 на 27 на 16. Режими роботи ліхтаря ви зараз бачите на екрані. Як бачите, тут є стабілізація і доволі непоганий коефіцієнт корисної дії. Колись, друзі, у мене була перша версія цього ліхтаря. Наскільки я пригадую, там було біле світло і був лазер. Потім вийшла друга версія цього ліхтаря, в якій було ультрафіолетове світло і біле світло. І нарешті вийшла вже третя градація, саме такий ліхтар, у якому скомбіновано всі три види світла. Тож давайте подивимось на цей ліхтар поближче. Як бачите, отакий красунчик. Що можу сказати? Дуже міцно виглядає корпус. Як бачите, цей селектор керування ліхтарем. І також центральна кнопка для керування ліхтарем. І, звичайно, є світлодіодна індикація батареї. У задній частині ліхтаря знаходиться магнітний порт для зарядки даного ліхтаря. А також є ось такий девайс для того, щоб можна було кріпити його десь на елементи спорядження. Магніт тримається доволі міцно. Я думаю, що випадково ви його не загубите. Але це дещо додає ваги ліхтарю і, власне, я не став би це так носити із цим кільцем. Крім того, тут є кліпса, як бачите. Кліпса потужна.
Вона помірна і доволі зручна. Але я не розумію, навіщо на таких ліхтарях ставлять двонаправлені кліпси. Зрозуміло, хтось скаже, щоб вчепити на кепку, але вибачте мене, якщо ви кивнете головою, то цей ліхтар злетить у вас разом з кепкою. Тому що він доволі важкенький для того, щоб чіпляти його на кепку. Тому я не бачу сценаріїв використання саме другої частини кліпси. Зрозуміло, що це данина моді і маркетинговий хід. Але це, я сказав би, трішки непрактично. В центральній частині ми бачимо саме оптику ліхтаря. Тобто тут, як бачите, два рефлектора. Оце рефлектор для ультрафіолетового світла, цей для білого світла. І також бачимо лазерний випромінювач. Оптика прикрита просвітленим склом, що ви зараз бачите по фіолетовому відтінку. У руці ліхтар сидить дуже зручно. Палець автоматично стає на кнопку і на селектор. І всім цим зручно керувати. Система керування кнопкою практично як на всіх ліхтарях Olight. Тобто коротким натисканням ви вмикаєте ліхтар, і потім утриманням ви міняєте режими ліхтаря. Подвійне натискання – це турбо. Із вимкненого ліхтаря утримання – це мінімальний режим, так званий Moonlight. І потрійне натискання – це строб. Доволі злий строб, до цього ніяких претензій. Зрозуміло, що у інших типів світла лише по одному режимі. Тобто ви перемикаєте селектор, який зручно повертається пальцем, і натискаєте зелений лазер і ультрафіолетове світло. Тобто під час вімкненого ліхтаря ви можете керувати ним саме ось так, селектором. Тобто біле світло. Біле світло буде на режимі, який ви вмикали раніше, тобто тут є пам'ять. Потім лазер і далі ультрафіолет. Для чого служить ультрафіолет? Ви знаєте, це для того, щоб, як бачите, тут зараз видно частинки пилу, тобто для виявлення якихось п'ятин, п'ятин крові в тому числі, для криміналістів пригодиться. І також для того, щоб перевіряти банкноти. От зараз перевіримо банкноту. Тобто ось така 500 гривень купюра. І будемо перевіряти. Як бачите, видно оці елементи, їх, до речі, не видно просто так. Оце напис 500, оце все, бачите, я відвожу, всього цього не видно. Ні на просвіт, ні так. А так всі ці елементи, як бачите, помітні. Оці частини, ворсинки. Тобто це дуже потужний ультрафіолетовий промінь. І перевіряти ним можна навіть вдень, коли добре видно. Зелений лазер. Для чого вам може бути потрібен зелений лазер? Для презентацій, для того, щоб погратись з твариною, наприклад, з котом. Зараз я це покажу.
Тож ви зрозуміли, друзі, для чого потрібен зелений лазер. І тут виникає питання, а чи так часто він вам потрібен? Гратися з твариною ви можете ліхтарем, який лежить вдома, просто окрема якась лазерна указка. Ультрафіолет зрозуміло для чого. Я вже пояснював, для чого він. Але чи так часто ви користуєтесь такими режимами? Як на мій погляд, можна було зробити краще, тобто поставити сюди замість лазерної указки, поставити червоне світло. Зрозуміло, що при цьому ультрафіолетовий промінь був би менш потужний, але навіщо він вам дуже потужний? І ліхтар був би при цьому значно універсальнішим, чим він є зараз. Це, до речі, одна із причин, чому я відмовився від цього класу ліхтарів. Крім того, наступний його недолік, як я вважаю, це занадто широке світло. Ось подивіться. Це практично світло налобника, а не EDC ліхтаря. Так, ним користуватись доволі зручно, але якщо ви йдете по вузькій дорожці і світите ним, то у вас буде посередині провал. Крім того, на максимальному режимі 1300 люмен, як ви зрозуміли, він світить лише на 102 метри. Звичайно, EDC ліхтар не призначений, щоб світити дуже далеко, але все ж вам доведеться вмикати, наприклад, режим не 100 люменів, яких зазвичай на інших ліхтарях може вистачити, а вже 420 люменів, якщо вам потрібно буде світити ним при швидкій ходьбі. Це я теж вважаю недоліком даного ліхтаря. Ну і, друзі, габарити. Як ви знаєте, у цього ліхтаря є конкуренти. Тобто серія EDC від Nitecore. Тобто в даному разі EDC 23 і EDC 37. Як ви знаєте, ця серія значно більша, але в мене є тільки ці. Отож, давайте порівняємо із меншою моделлю. Так само, як і тут. Акумулятор на 1500 мАч. При цьому у ліхтаря є дисплей. Так, немає ультрафіолету, немає лазеру. Але ж я вам скажу, що це такі режими, які ви будете використовувати вкрай рідко. Що той, що інший. Зате, як реалізовано інше, тут дві кнопки. Індикація тут у виді дисплею, дуже інформативного дисплею. Звичайно, хоч ця серія називається EDC, кнопки виконані по тактичному. Тобто, що не вистачає цьому ліхтарю, це бокових кнопок. По розташуванні кнопки я вважаю для EDC саме, не як для тактичного ліхтаря. Саме таке розташування кнопки, звичайно, зручніше. У всьому іншому EDC 23 переважає Olight. Модель EDC 37, звичайно, і важча, але вона в рази потужніша. І тут, вибачте мене, 8000 мАч акумулятор, тобто в кілька разів більший. При цьому, як бачите, він навіть менший по довжині. Отак по товщині Ну, по товщині, звичайно, більший. І більший по ширині. Але ж вибачте, наскільки він потужніший. Подивіться в порівнянні з цим. Ну, дещо за рахунок кліпси він дещо товщий. Але в іншому він менший. Ширина майже така. Сам корпус, до речі, у нього, як бачите, тонший, ніж у Olight. І при цьому такий же акумулятор. Крім того, він заряджається від порта USB Type-C, а не від магнітного порту, до якого потрібно носити проприєтарний кабель. Отож, давайте перевіримо по вазі. Дуже цікаво. До речі, я ще цього не перевіряв. Тож вага Olight 120 грам. 121. Вага EDC 37, 202 грама. І вага EDC 23, 101 грам. Тобто, ви зрозуміли, друзі, що цей ліхтар на 20 грам легший за цей. При цьому у них одинакова ємність батареї. А у цього 202 грами, тобто він на 80 грам важчий за оцей ліхтар, але при цьому має надзвичайну потужність батареї 8000 мАч. Я вже не кажу про яскравість. Крім того, будова світла у Nitecore ось така. Тобто тут є доволі широкий хотспот, який практично ідеально підходить для EDC використання. І він не занадто широкий. Приблизно такий же хотспот і у цього ліхтаря. Плюс-мінус схожий. Крім того, тут додаткові режими, мега шикарний строб. Про використання 8000 люменів у режимі постійного світла я казати не буду. Це режим тут практично маркетинговий. Але строб у 8000 люмен – це щось. І також у нього значно більша потужність, яку можна використати, звичайно, тільки короткий строк. І він буде дещо менше тримати режим 1500 люмен, ніж Olight 1300. Але такими режимами ви розумієте, що ніхто не користується на постійну. Крім того, у цього ліхтаря максимальний режим і також строб на 2500 люмен. Звичайно, теж ненадовго і теж на менший час. Водонепроникність, звичайно, у цих ліхтарів менша, тобто вона від дощу, від зливи і так далі. А цей можна занурювати. Але ж ви не будете з аквалангом користуватись ні цим, ні цим ліхтарем. Крім того, режим блокування. Блокування, як ви знаєте, у Olight – це утримання кнопки. А у Nitecore ось таке шикарне рішення. Тобто такий механічний перемикач, який блокує ліхтар. Тут такий, тут такий. І двокнопочний модуль, на якому окремо виведені екстремальні режими. Тобто керування ліхтарем цією кнопкою, екстремальні режими цією. Так само і на цьому ліхтарі.
По кліпсі. Кліпса тут зручніша в плані тому, що вона одностороння, але менш зручніша в плані посадки на кишеню. Під час посадки на кишеню отут дуже мала відстань, тому треба нащупати карман. Особливо цей ліхтар найменш незручно саджати на кишеню. Тут з цим проблем немає. Тут, як бачите, дещо піднято, і тому ви зможете посадити навіть на товсту кишеню з товстою тканиною. Але підкреслюю, оця друга частина кліпси абсолютно не потрібна. По тепловідводу тут буде картина дещо краща із-за того, що тут дуже товстий алюміній. А тут корпус взагалі із нержавіючої сталі і виведені радіатори. Тобто побудова ліхтаря дещо інша. Щодо індикації, як я вже казав, тут використовується дисплей, який значно інформативніший за просто індикацію на батареї. Але, як ви зрозумієте, це дещо вразливе місце на ліхтарі. Тобто у цьому я вважаю, що все-таки переважає Olight. По інформативності цей ліхтар, по міцності переважає цей ліхтар, тому що в нього немає вразливого місця. Правда, я ще не чув ні разу про те, що хтось пошкодив дисплей серії EDC. Ну а тепер, друзі, проведемо світлові тести. Спочатку я зроблю світлові тести порівнянні оцих двох ліхтарів. Я думаю, немає сенсу цей підключати, тому що будова світла плюс-мінус та сама. І в аутдорі я проведу тест цього ліхтаря. Тож, друзі, тест на стіні. Відстань до стіни приблизно 1,20 м. Ось таке, як бачите, занадто широке світло від ліхтаря Olight, яке більше підходить до налобника. І бачимо, що края доволі здорово окреслені, хоча вони і плавні. І світло від Nitecore EDC 23. Як бачите, воно більш підходить для аутдору. Тут таке виражений хотспот, навкруги нього є деяка корона і плавне світло, плавна така засвітка. Але засвітка у Nitecore трішки менша. Як бачите, тут ось так, периферія трішки більша. І дивіться, ось так у Nitecore. Але більш підходить для EDC все-таки Nitecore. Хоча ви бачите, що тут холодне світло. До речі, я на початку казав, що тут світло холодне, але тут якраз стоїть не холодний діод. Тут стоїть нейтральний діод. Тож, друзі, та сама 90-метрова територія. І зараз ввімкнутий максимальний режим. На 90 метрів не видно, але я добре бачу метрів на 70 на максимальному режимі. Бокова засвітка мене влаштовує. Хотспот дуже широкий, але відриву від засвітки я не бачу. Засвітка ось така, практично на 180 градусів. У неї чіткі краї знизу, але вони буквально під самі ноги. Так що тут претензій ніяких. Взагалі світло доволі м'яке, мені подобається.
Єдине, що все-таки хотспот занадто широкуватий. Мінімальний режим ліхтаря я щось можу побачити метрів на 5. Середній режим ліхтаря я можу бачити приблизно метрів на 25. Режим турбо до 90 метрів дістає, але не дуже чітко. В цілому, як для мене, ліхтар справляє подвійне враження. З однієї сторони, він дуже цікавий, дуже зручний, з іншої сторони, має такі недоліки. Звичайно, ідеала не буває. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. Друзі, нагадую, для відвідувачів каналу, які проживають в Україні, є вигідна пропозиція. За промокодом FonaristS ви можете придбати дуже широкий асортимент туристичних та інших багатьох товарів за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.